Саме поширене питання: АМЕРИКА чи ЄВРОПА? Звичайно, що АМЕРИКА. Гарний пробіг, гарна комплектація, незначні пошкодження, чиста історія. Все розкажемо вам, скільки було власників, чи були в автомобіля попередні пошкодження, що в ньому ремонтувалося, як в ньому ремонтувалося. Це ви знаєте по Америці, по Європі ви цього не завжди знаєте. Можна, але не все, того що там можна і скрутити пробіг, і сховати все, ну, взагалі не обслуговуються автомобілі на дилері. А в Америці все відкрито, завжди все офіційно робиться. Якби по Америці завжди менше питань. Розглянемо на даному варіанті, це Hyundai Tucson Limited, 17 рік, з незначними пошкодженнями. Дані автомобілі продаються в Штатах 6-7 тисяч доларів, це орієнтовно 13 з копійками, 14 вона стане тут в Україні без ремонту. З ремонтом вона стане орієнтовно 15,5-16, вже тут під ключ для клієнта. Це двохлітровий бензиновий двигун, може бути повний, може бути передній привід на автоматі, може бути так само 1,6 двигун, але краще розглядати на двохлітровому. У нас дані автомобілі продаються від 15 з копійками тисяч, але там пробіги вже більше 150 тисяч кілометрів, ну ніхто не захоче такий пробіг брати. Щось краще по комплектації, по пробігу, це вже буде від 17,5 і вище. Тому краще звернутися в компанію, яка займається підбором автомобілів, типу до нас. Ми вам підберемо гарний якісний автомобіль, допоможемо з ремонтом. Звертайтесь в компанію Intertrade.